Причал 8, Riverdale, White Lines, Метрополіс, 4 сезони, Happy House.
Які ви розглядаєте квартири, підскажіть, будь ласка, Аня.
Однокімнатно. Тут хтось є. <laughs> Ого.
Увлекательный процесс. <laughs>
<laughs> Півасик продають. Ну, хорошо, добре, Лесь, хорошо. <laughs> Це жесть. Всім привіт! Ви на каналі «Нерухомість без цензури». Мене звати Анна Закуцька. І сьогодні ми перевіряємо декілька житлових комплексів. Ви писали коментарі, ми їх прочитали і тепер будемо дивитися, наскільки в ЖК активно ведуться будівельні роботи. В деякі комплекси ми навіть зателефонуємо у відділ продажу, аби дізнатися, чи є затримки з введенням ЖК в експлуатацію і коли взагалі планують їх ввести. Якщо ви підбираєте для себе нерухомість, звертайтесь в компанію The Capital. Наші спеціалісти обов'язково підберуть для вас ідеальний варіант. Ну що, поїхали? Житловий комплекс «Причал 8», який знаходиться у Дарницькому районі міста Києва, будує цей ЖК «Інтергал Буд». Перший будинок вже збудований і введений в експлуатацію. Другий будинок зараз будується. Давайте пройдемо туди, подивимося, на якому етапі зараз будівництво. На годиннику зараз 10 ранку. Я будівельників бачу, чую будівельний шум. Вони там працюють, щось із балконом роблять. Що саме, я не можу сказати, але будівництво йде. На сайті ЖК «Причал 8» є новина, що місяць тому будівельні роботи відновилися. Тому, я так розумію, після початку війни вони зупинилися на деякий час і ось лише місяць тому продовжили будувати цей ЖК. Ви можете побачити он будівельників прямо за моєю спиною. Хочу відмітити, що на сайті ЖК є всі необхідні документи. Містобудівні умови та обмежені, технічна документація, експертиза проекту, дозвіл на виконання будівельних робіт. Тому я ставлю плюс, будівництво триває і їдемо дивитись далі. Наступний житловий комплекс – це Riverdale. Тут височенний паркан, вони за ним сховалися, поки мені нічого не видно. Я сподіваюся, що ми зараз обійдемо і зможемо побачити ЖК. У них є дозвіл на виконання будівельних робіт, виданий він ще в 2016 році. Там вказано, що дозвіл на будівництво спортивно-розважального центру. Це не окей. Так багато забудовників робить, це погано. В кінці просто можуть не прийняти будинок в експлуатацію. Riverdale, до речі, це має бути малоповерхові будівлі, там максимум ЖК буде Здається, 9-16 поверхів. До речі, тут немає жодної вивіски, ні паспорту об'єкта для того, аби побачити, що тут взагалі будується. Але я он там помітила відділ продажу. Єдине, що тут вказано, що це ЖК Riverdale і що це відділ продажу і будує це Perfect Group. Паспорту об'єкта тут немає. Я думаю, що усі ЖК продаються через центральний офіс Perfect Group. Ну, ось це, напевно, і він. Прямо посеред будівельного майданчику стоїть величезна труба. Я не знаю, це, до речі, часто так буває, що в якихось промзонах стоять ці труби, я не знаю, вони їх потім або зносити будуть, або як це буде відбуватися. Ну, будівельники є, до речі. Блін, нічого не можна побачити. От скажіть, от навіщо так ховатися? Що там такого? Ну і в самому будинку он роблять, до речі, будівельники в касках. І на території щось там сваї ці сверлять. Я думаю, що зараз варто подзвонити їм у відділ продажу. Робіт тут виконано дуже мало, тому що обіцяють, що це буде таке прям ціле місто в місті.
Вітаємо! Ви зателефонували в Perfect Group. Будь ласка, дочекайтеся відповіді фахівця.
Поруч тут знаходиться метро Деміївська і залізничні колії.
Прислухатися до клієнтів. Тому задля підвищення якості обслуговування ваші
Тому у мешканців майбутніх цей шум може заважати комфортно проживати. Але очі бачать, що купують. А скажіть, будь ласка, а коли ви його почали будувати?
В 2020 році, кінець 2020 року.
А коли планують ввести в експлуатацію його?
Перша черга запланована на кінець 2024 року. Там 8 будинків, вони видовжені такі по декілька секцій. Тобто повністю комплекс ми презюмуємо десь на рік 27-й.
А, наприклад, за те, що там є у вас затримки із введенням, це якось повертаються кошти інвесторам, чи, можливо, там якось в договорі це прописано?
Ні, звичайно, ви ж не вперше працюєте з забудовниками. У нас штрафних санкцій, здається, ні в кого з забудовників немає за затримку вводу в експлуатацію.
І так, в Perfect Group сказали, що затримка наразі вже і так є в один рік. І я думаю, що далі іще точно будуть затримки, тому що якщо порівнювати із будівництвом інших ЖК, в Perfect Group, скажу чесно, будують неактивно. Могли б трошки поактивніше. Все, їдемо дивитись далі. Наступний ЖК. Так, це у нас житловий комплекс White Lines. Має бути він такою родзинкою Голосіївського району. Три будинки з хвилястими лініями. Ось ви зможете побачити, в них дуже красива архітектура має бути. Проєктировщик, до речі, Архіматика.
Наразі в першому будинку там вже виконані роботи і всередині, там майже облаштовані всі поверхи. Територію обіцяють, що буде відкритою. Всі три будинки, зовнішні роботи, вони вже виконані. Будівельники там є, хтось в касках, будівельний шум відбувається. Видно, що будівництво не заморожене. Я пропоную зараз зателефонувати для того, аби дізнатися, коли планується введення будинку в експлуатацію, тому що це дуже цікаво, що будинки збудовані, але поки не введені. Алло.
Алло, доброго дня. Це житловий комплекс White Lines. Мене звати Анна, я вас слухаю.
Да, добрий день, мене теж звати Анна. Скажіть, будь ласка, а коли планується введення ЖК в експлуатацію? Тому що бачу, що будинки вже збудовані.
Ну, дивіться, два будинки вже здані в експлуатацію. Ми передаємо документи нашим інвесторам. Останній будинок третій, тобто буде здача його в кінці осені. Він повністю готовий. Квартири в тому вигляді, які будуть передаватися клієнтам, там лише кран, який будує торговий центр.
А чого на ЛУН написано, що не введені в експлуатацію?
Отримали сертифікат на днях, тому, можливо, ще не змінилось дані в лону.
А, от буквально на днях ви отримали сертифікат?
Там.
Я зрозуміла. Добре, дуже дякую вам.
Можу вам надіслати варіанти, які ви розглядаєте квартири, підскажіть, будь ласка, Анна.
Однокімнатну.
Однокімнатні вже, на жаль, в нас немає, всі продані, лише двохкімнатні, це 71 квадратний метр і більше.
Збудовані, але не введені в експлуатацію. Менеджерка пояснила, що буквально з дня на день будинки ввели в експлуатацію ці два, ну а третій планується трохи пізніше здатися. Їдемо дивитись далі. Коротше кажучи, підійшов до нас охоронець, каже, що тут знімати заборонено, територія відкрита ЖК. Ми собі спокійно зайшли. Все, що я хотіла сказати, це про те, як будується. І поки він пішов, давайте я прокоментую. Житловий комплекс «Метрополіс», будує його забудовник «Дім». Два будинки вже збудовано. Я дуже хочу відмітити територію цього ЖК, саме не територію, а вхідну групу. Виглядає супер стильно. Все, по-перше, так підстрижений той газончик. І такий вхід, ну просто кайф. Мені дуже подобається. Що стосується будівництва інших ЖК, значить, тут будуються два будинки. Чую шум будівельний, але будівельників я не бачу. Так, на території я нікого не побачила, тут, ну, реально немає, не видно. Але чую, що в цьому будинку відбуваються... О, тут хтось є. <laughs> Ого! Добрий день! А що там багато будівельників?
Це ви зараз серйозно говорите? І це вони будують два будинки, 170 людей? А, ось цей, ось цей. Ага. І оце стільки людей будує. Ну, добре, і вам дякую дуже. Ой, і вам гарного дня. Бачите, який люб'язний. Оцей люб'язний охоронець нам все розказав. Каже, 170 людей будує ЖК. А ви нас виганяєте. Ну, ми ще подивимося трошки. Ось така, до речі, територія ЖК. Вона, я так розумію, напівзакрита. Через ці двері по ключу, я так розумію, але ми спокійно заїхали з іншого боку і зайшли на територію. Не потрібно нам було ніяких не ключів, ніяких карток. Просто зайшли і все. О, бачите, дивіться, це взагалі супер. Скажіть, що ще є пакетики. Це взагалі рівень. От дивіться, навіть територія вже, яка знаходиться не огороджена, супер підстрижений газон. Виходити собі, сідати такий на міні-пікнік. Ну, круто виглядає, все підстрижено. Це вже майже міні-огляд ЖК виходить. А нам потрібно було всього-навсього подивитися, чи відбувається будівництво чи ні. Хоча, до речі, в них тут були суди. Накладали і арешт на земельну ділянку, і хотіли заборонити взагалі будь-які будівельні роботи. Документи у цьому ЖК є. Земельна ділянка відповідає будівництву житлового комплексу, містобудівні умови теж. Вказано, що будівництво ЖК. Я пропоную їхати нам далі і дивитися наступний ЖК. Пишіть в коментарях, які ви хочете оглянути. І ми обов'язково так само їх перевіримо.
Минулої осені ми всі з вами стикнулися з блекаутом і були відверто не підготовлені до такого колапсу. А щоб і цієї осені не залишитись в своїй оселі без світла, звертайтеся до нас в агентство нерухомості The Capital, і ми допоможемо вам підібрати будинок з електрогенератором або ЖК з автономним електропостачанням.
Ми на території житлового комплексу 4 сезони. Тут багато будинків вже збудовано і два ще будуються. Нам пощастило, ми зустріли чудову дівчинку Марію, яка нам розказала, що кожного дня вона бачить з вікна, як тут щось активно будується.
Майже кожного дня там по повній програмі щось крутять ці крани, мужички бігають, дуже увлекательний процес.
Угу.
<laughs> Ось так.
І як вам тут взагалі?
Мені дуже подобається локація і, в принципі, будинок, ліфти, там чистенько всюди. І єдине, що після 12, ні, не після 12, десь о 10 виключають воду. Я не знаю, чому, якісь роботи ведуться.
У всіх будинках?
Я не знаю, саме в моєму будинку, ось у цьому оранжевому, там виключають воду і до 12 її немає, десь 2 години.
Угу.
Але мені розповідали люди, які живуть на найвищих поверхах, що води у них може не бути аж до самого ранку.
Угу.
Що там може чи насос не докачує, чи що.
Оце ви 5 місяців живете, 5 місяців так?
Да, майже кожного дня о 10 виключають воду і о 12 включають.
Цікава історія.
Ну, аптеки, магазини, все є, метро поруч, ну, буквально 5 хвилин звідси, і я на самокаті за дві доїжджаю.
З приводу комуналки.
Угу.
Багато платите? Скільки у вас квадратура? Яка у вас?
70 квадратів десь.
О, у вас велика. І скільки ви сплачуєте за комуналку, якщо не секрет?
Да. Десь 2000, 2500. Да, не сильно багато виходить.
Серйозно? Це вода, електрика, обслуговування території.
Да, десь так, 2,5, 3 максимум там виходило. Але це тоді, коли джакузі кожного дня, світло всюди, комп'ютер, да.
О, це непогано. У вас джакузі в квартирі. <laughs> Ну, коротше, ви там наповну все вмика.
<laughs> Да, на повну катушку, от коли було, то десь 3000 вийшло. <laughs>
Я зрозуміла. Я вам дуже дякую. Роботи ведуться, але ми якраз приїхали зараз 13:30. Ну, на жаль, <laughs> я не знаю, як так виходить. Коли ми приїхали, ну просто тиша, жодної людини. Якби не Марія, я б сказала, що тут вже нічого не будується. Просто якраз ми приїхали і зараз бачимо, що нікого немає. То я б вже зараз би сказала, що нікого немає, тут ви нам попалися.
Да? О, дивно. Ну, я сьогодні не виходила, ще не дивилась.
Ага, тому дякуємо вам. Коротше, тут все запарковано. Паркуватись тут просто немає ніде. Але це економ-клас, тому чекати на якусь супер територію не потрібно. Тут є багато магазинів різних, все, що хочеш. Тут є зоомагазин, <laughs> півасик продають. Так, по техніці пожежної безпеки. От як тут має заїжджати і паркуватися просто пожежна машина у випадку... Ну, це розповсюджена історія у житлових комплексах в Києві. Супер вузькі проїзди, і отут ввечері я просто 100% впевнена, що машини отак ще паркуються. Ось так тут паркуються машини, воно повністю тут все буде запарковано ввечері. І пожежна машина, там ще якась, ну, це нереально приїхати, так не має бути. Я пропоную їхати в наступний житловий комплекс. Марія нам все розказала про цей 4 сезони. Go! А зараз в нас житловий комплекс Happy House від Saga Development. І так, будується він на проспекті Перемоги 72. Комплекс сімейного типу, вказано на сайті, що він якраз розрахований на сімей з дітьми. Ми приїхали сюди о 14:41. Жодного будівельника я тут, на жаль, не бачу, і ні будівельного шуму, нічого абсолютно тут немає. Я б хотіла відмітити місце розташування. Я вважаю, що воно суперзручне, тому що поруч знаходиться проспект Перемоги. Але є один нюанс. Якщо вам потрібно в центр міста, то, напевно, найближчий розворот – це біля метро Нивки.
Здається так, якщо я не права, напишіть в коментарях. Поруч найближча станція метро – це в нас Берестейська. Дуже зелено тут поруч. Я думаю, що парковки, от я подивилася, що тут паркуватись немає де, але я думаю, що в самому ЖК має бути паркінг. Будується ЖК чи не будує?
Та ні, ні. Щось как будто будується, но так, щоб глобально, наверное, ні. Ну, что-то какое-то пошло движение.
А скільки не було взагалі нічого?
Ну, вот буквально, может быть, они месяца 3 назад как что-то щось почали.
Щось почали робити. Буде місцевим заважати цей ЖК?
Да это беда, беда, это так нет, здесь понятно, что нарушение всего, здесь, получается, они ж могут заезжать, вот такая нагрузка только с одной стороны.
Да, це для вас болюча тема.
Здесь даже нельзя заезжать, ну это реально катастрофа. Это катастрофа, а не дом.
І от що сказати, це постійна просто біда між жителями старих будинків і нових, тому що все тут не було розраховано ні інфраструктура, ні дороги, ні під'їзди, ні ці комунікації на будівництво такого великого житлового комплексу. Це скрізь така біда. Якщо ви хочете для себе обрати квартиру, то ми обов'язково допоможемо вам зробити правильний вибір, або не було у всіх цих проблем, з якими часто стикаються інвестори житлового комплексу. Я там, до речі, читала в коментарях, що ви пишете, нащо ви це знімаєте, ми це можемо все на сайті Лун подивитися, нічого нового. Я з вами не зовсім погоджуюсь, тому що у нас є випуски, де ми робимо повноцінний огляд ЖК, і зараз ми робимо ось такі коротенькі обзори і дивимося саме, будується, не будується, спілкуємося з місцевими, щоб ви не витрачали ваш час і не їздили по всім цим комплексам. Я їм запропоную зняти повноцінний огляд про їх комплекс. Чи погодяться вони? Мене Аня звати, агентство з нерухомості The Capital, програма «Нерухомість без цензури».
Мгм.
Нікого нема. Що таке, скажіть нам?
Де нікого нема?
На будівництві.
Що ви взяли?
Ну, взагалі нікого немає.
Ну, ви на будівництві були?
Ні, дивимось так.
Ну так, що ви взяли?
Запитала місцевих, кажуть, що немає.
Місцевих кого?
Жіночка проходила.
Ну, дивіться, я працюю в компанії, а це місцеві люди. Кому ви повірите? Людині, яка тут працює, чи просто які ходять тут люди?
А розкажіть, що ви нам скажете?
Тому що будівники зараз виконують такі роботи, і ви їх бачити не можете. Вони зараз на самому поверсі роблять крівлю і роблять кладкові роботи всередині. Як ви можете її бачити, наприклад, на 20-му поверсі?
Не можемо. Не можемо.
Фасадні роботи не ведуться зараз.
Ось ця місцева каже, що до початку війни було багато будівельників і роботи йшли активно. З початку війни не було, і от буквально вона каже, що не пам'ятаю, чи 3 місяці тому, чи скільки вона сказала, що
Буквально, может быть, они Месяца 3 назад как.
Почали не так активно, але повпливала сильно війна у вас саме на будівництво.
Так. Ну, давайте будемо відвертими. Зараз будівників дуже мало, дуже багато хто виїхав за кордон.
Угу.
Знайти спеціалістів непросто, так? І так, є проблема по всьому Києву, ну, по будівництву. Хтось взагалі покинув своє будівництво і закрив будівництво. Ми будівництво не закрили. У нас всі об'єкти працюють, які ми почали будувати і добудовуємо. Всі працюють, да, не з тими потужностями, але ми всі добудовуємо. Абсолютно.
Угу.
Ми ж не кидаємо інвесторів, не кажемо, що ми не будемо будувати. Ми будуємо так, не ті темпи, але, ну, все добре у нас в компанії. Продовжуємо працювати.
Багато інвесторів приходить?
Подивитись чи купити.
Купити.
Ну, дивіться, зараз запити в основному на готове житло, на єОселю, на такі от речі. Тому що ми зараз працюємо в цьому направленні, тому що тільки з 1 серпня вийшло оновлення по єОселі, де можуть отримати єОселю не тільки там люди, які воюють або якоїсь окремої категорії.
У вас немає єОселі? Угу.
Тому є звернення, ми працюємо в цьому направленні, тому якщо будуть, звичайно.
Клас.
Ну, я думаю, всі забудовники хочуть працювати в цьому направленні.
І все, останнє питання, і все, йду чесно.
Так, є.
У вас один будинок, 4 секції, да?
Да.
І паркінг буде підземний або наземний.
Підземно? Так, все вірно.
А скільки машиномісць?
Ну, там до 100 паркомісць, їх небагато, але, ну, вони є.
А квартир скільки? А квартир скільки?
Багато. <laughs>
Клас, все, моя совість просто чиста, що я зайшла. Там такий приємний чоловік виявився, все розказав мені, а так би б. Значить, він мені сказав, не знаю, чули ви, не чули? Чули? Махніть мені, чули.
Так, все вірно.
Тому ставте лайк, будь ласка, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Основне, він каже, що значить, підземного паркінгу, він сказав, що буде 100 машиномісць, а квартир буде багато. Тому ось ця проблема з якраз парковкою, заїздом, вона точно тут буде. Що стосується самого будівництва, він каже, що ви не можете побачити так будівельні роботи, тому що вони всі тривають всередині. І дійсно, війна сильно повпливала так само, як і на інші ЖК. Будівельників немає, і ми також читали ваші коментарі, ви про це пишете, ми це розуміємо. Повпливала війна, і тому якби темпи будівництва тепер не такі активні, як були раніше. Що б вам не розповідали у відділі продажу? Вони кажуть часто, вони на обіді, вони можуть казати, а сьогодні вихідний, а ще щось. Не вірте всьому цьому, не вірте. Приїжджайте, значить, мінімум 3-4 рази на ЖК, дивитеся, як активно будується. Потім опитуйте місцевих обов'язково, вони вам все розкажуть. Не довіряйте словам менеджера. Ну, звертайтесь до нас, ми вам точно все допоможемо зробити ось так, на вищому рівні. Дякую вам, що ви додивилися цей випуск. Сподіваємося, вам сподобалось. Пишіть в коментарях, які ЖК ви хочете перевірити, ми обов'язково будемо їх дивитися, тому що, як ви бачите, ви написали, ми поїхали. Ставте вподобайки, лайки і не забувайте підписуватись на наш канал.
До зустрічі! Ну, это просто как называется? Это вообще, блин.